Коли було перше пряме попадання, там у нас така була ейфорія. Такої цілі ще в нас не було. Був, на моєму, що це і БТР був, і танки були. Сама собака піхота з таких цілей, то така перша. Ціль — невідомий об'єкт, там казали, стоїть техніка, але невідомого типу. Мій Сапер склав БК. Потім він почав мене вести. Я підлетів, ми побачили, що є наїзд, що заїжджає техніка туди. Ми побачили саму цю техніку. Я почав помалесенько опускатися до цілі. І помалесенько зайшли на ціль і уразили її. Начальник скидає координати. Каже, там вже відработала, треба його добити. Ну, ми бігу. Зарядили вампіра і вперед. Залетіли на ціль. Після першого скиду почалися коригування. Трошки возьме лівіше, трошки возьме правіше. Общими зусиллями з цієї задачі слава успадилась, Откидалися бігом на повтор. Взагалі, я не думав, що це буде аж настільки велика ціль. Ми думали, що це можливо якийсь ват стоїть там накритий якесь. А потім вже ми побачили, як відео переглядали, подивилися, як там і що там, і тоді вже ми зрозуміли, що це саме Сонцепьок. До цього тільки саме таке здорове було це танк, а Сонцепьока ще не було.